Школа мистецтв була створена першого червня дві тисячі шостого року на базі ліквідованої музичної школи імені Анатолія Білошицького. В установі не тільки змінилася назва, а й розширилося коло діяльності. Сьогодні в навчальному закладі працюють відділи фортепіано, духових та ударних інструментів, відділ народних інструментів, струнно-смичкових. При школі діють класи хореографії, сольного співу, клас електроклавіш. Навчають музичній грамоті сорок сім викладачів. В цьому році до першого класу прийшло дев'яносто вихованців. Зазвичай загальна кількість учнів складала більше чотирьохсот, сьогодні їх налічується більше чотирьохсот п'ятдесяти.
Сьогодні приємно знову ж таки сказати про те, що наша школа є однією із кращих в нашій області, тому що з кожним роком ми виборюємо найбільше призових місць на обласних конкурсах. Ось. А, ну, в цілому, скажімо так, що в цьому році ми вибороли знову ж таки вісімнадцять призових місць, в тому році, в минулому, ми вибороли більш двадцяти призових місць, і враховуючи те, що на сьогодні в нашій області сорок одна школа естетичного виховання, із них двадцять сім музичних, вісім шкіл мистецтв і шість художніх шкіл. То я хочу сказати, що це дійсно дуже гарний результат на сьогодні для нашого міста Коростеня.
Мова музики цікава і володіти її особливостями дано не кожному. В школі навчаються справді талановиті діти. Кожен відділ має достатню кількість вихованців. Директор школи мистецтв Володимир Демиденко зауважив, сьогодні хотілося б навіть розширити викладацький склад, адже діток в порівнянні з минулими роками стало значно більше.
Це заслуга наших викладачів. Це, це вміння правильно працювати, вміння правильно навчити дитину, вміння правильно її преподнести, показати її досягнення на сцені. Більше дітей треба показувати на люди. Скажімо так, виступати в загальноосвітніх школах, дитячих садочках, загальноміських концертах. Тому діти зацікавлені, люди бачать, батьки бачать, тому ведуть своїх дітей до нас навчатися.
Тобто це школа мистецтв в нашому місті є доволі популярною. Один від одного передається і от дітки йдуть, так? Я так розумію.
Ну, я думаю, що так, ідуть традиції ці всі. І одне іншому сусід сусіду передає, що там школа, моя дитина навчається, ось і я свої поведу. Тому, мабуть, на сьогодні так і є.
Розкрити талант у дитини на повну силу – непроста справа, адже потрібно пізнати її світ до дрібничок. А тут необхідно бути хорошим педагогом. В школі мистецтв кожний викладач особливий. Його колектив – це люди творчі та душевні, адже не усім підвладне мистецтво музики. Сьогодні вчителі допомагають своїм вихованцям підкорювати музичні вершини. А чому саме ти обрала фортепіано, навчатися на ньому?
Мені дуже подобається.
Так, а що саме тобі, тобі тут подобається?
Ну, не знаю, мені все подобається. В музичній школі і хор, і сольфеджіо, і що хочу.
А ти не тільки на фортепіано ходиш?
М-м, Я ще на я на танці, але хочу як це ще піти це, на скрипку.
На скрипку. А е, в тебе мама, тато чи братик, сестричка хтось е, грає чи співає?
Мама ходила в музичну школу.
Мама ходила. То це мама тебе записала, чи ти сама захотіла?
Мама і я.
Чому ти саме обрав навчання на скрипці?
Е, Тому що скрипка най, найважніший інструмент, якби е, її ще називають королева інструментів, тому я її обрав. На ній ще складно грати, і я хочу навчитися. Хочу в школі всіх здивувати.
Не дивлячись на те, що школа є успішною і має чимало досягнень, вона ще має і стільки ж проблем. Допомагають усі – міська влада, батьки. Та невирішені питання все одно залишаються, на все потрібні кошти.
Є певні незручності, тому що на сьогодні, якби тобі дітей багато у нас навчається, а от навчати їх у нас зовсім то недостатньо класів. От, тому вже декілька років ми ось вирішуємо таке питання, щоб добудувати концертний зал з урахуванням тих же хореографічних класів, навчальних класів. От, на сьогодні наш клас хореографії проводиться, уроки, верніше заняття з хореографії проводяться в міському будинку культури, що якісь дає певні, певні незручності, як для нас, як для дітей, так і для працівників міського будинку культури, тому що в них теж є колективи, які там займаються в цьому класі. Тому на сьогодні хотілося б дійсно, це таке бажання, я знаю, от, всього колективу школи, і батьків, дітей, щоб добудувати ось при цій школі з північної сторони концертний зал, щоб дійсно було де займатися нашим дітям.
Щоб проводити свята такі, які саме в школі мистецтв були.
Обов'язково, да, да, да. Також ми могли б прийняти, може, якісь артистів у себе в школі. На сьогодні до нас багато є пропозицій, хочуть приїхати, показати себе теж саме музичне училище Житомирське.
Відпочивати вчителям та учням школи мистецтв ніколи. Попереду академічні концерти в приміщенні навчального закладу, підготовка до обласних та всеукраїнських концертів і багато цікавих заходів, запланованих на цілий навчальний рік по нашому місту.